Ну от ми перейшли в нашу умовну лабораторію. До нас приєдналась людина, яка відповідає за науку в нашому сніданок вихідний. Гліб Репіч, доброго ранку.
Привіт, Сашо. Сьогодні ми поговоримо про заморожування овочів і фруктів. До речі, ми вже робили подібний сюжет і дізналися, що при заморожуванні зберігається левова частка поживних речовин та вітамінів. Тому замороження просто супер варіант, щоб зберегти ваші овочі і фрукти на зиму. Але сьогодні я дам буквально 5 наукових порад від біохіміка, завдяки яким ваші заморозки будуть просто чудові. Почнемо.
Окей, давай.
Так, дивись, у нас сьогодні два зразки в студії. Ось один дуже гарний, такі овочі, вони не містять майже на собі льоду. Тобто це правильно заморожені овочі. Вони при розморожуванні не втрачають свою форму і їх сік зберігається всередині. Тобто це супер варіант.
Ідеальний.
Ідеальний.
Так.
А ось з цим зразком щось не ок. Чому?
Ну так.
Тому що тут, мабуть, більше води, ніж овочів, і я вже перевіряв, при розморожуванні ці овочі втрачають воду, тобто вони втрачають форму, стають як каша, а сік витікає назовні.
Угу.
Тобто ось так робити не варто. А в чому секрет ось цього зразку? Тому що виробник на виробництві, він використовує метод шокової заморозки, тобто він заморожує ці овочі потоком дуже холодного повітря при температурі мінус 35 градусів Цельсія. І овочі так і швидко замерзають. Це дуже ключовий момент. Чому? Розберемося. Всі наші овочі і фрукти складаються з клітин. І якщо клітина, то в ній всередині є сік, якщо її заморожувати повільно, то в ній будуть виростати великі кристали льоду і руйнувати клітинні стінки. Ось так. І після цього весь сік, коли ми розморозимо, вийде назовні, і овоч стане такий.
Ніякий.
Так, а якщо заморожувати дуже швидко, то кристалики будуть рости маленькі. І клітинні стінки залишаться неушкодженою. І такий овоч буде зберігати свою форму після розморожування.
Угу. Окей, тепер ми знаємо, як добиваються такого результату на великому виробництві. Але як добитися такого результату вдома? Давай, Гліб, розповідай.
Дуже просто. На жаль, у нас нема там пристроїв для шокової заморозки, але використовуючи буквально 5 порад, ви зможете досягти ідеальних результатів.
Окей, давай починаємо.
Почнемо. Перше. Обирайте завжди тільки якісні і свіжі овочі і фрукти. Чому? Тому що тільки в якісних і свіжих овочах і фруктах міститься максимальна кількість поживних речовин і вітамінів. А якщо ви вже вирішили заморожувати, то треба обрати найкраще.
Тобто,
Перше – це якість.
окей. Якість.
Так. Друге. Овочі і фрукти треба помити, витерти і подрібнити. Для чого це робиться? Для того, щоб досягти максимально швидкої заморозки. Тому що якщо ми ось цей перець будемо заморожувати цілим, То він буде заморожуватися дуже довго, і у нас виростуть ті кристали і зруйнують цей перчик, клітини цього перця.
Ага.
Якщо ми його подрібнимо, він замерзне набагато швидше.
Окей, ну тобто у мене питання.
Тобто,
Ну, те, що не можна заморожувати персики, наприклад, ось таким цільним, він буде схожий більше на ядро.
так, ну тому що він гарматне ядро. <laughs>
Але перець, його теж 100% треба нарізати.
Так, краще нарізати на ось такі десь шматочки. Можна дрібніше, якщо ви хочете потім з нього зразу салат зробити.
Ага, тобто наш другий пункт — це подрібнюємо.
Подрібнюємо. І третій пункт. Після того, як ми все це подрібнили, їх треба підсушити на рушничку. Для чого? Для того, щоб не утворився ось такий брикет.
Угу.
Тобто його треба підсушити, щоб вони не змерзлися в один шматок.
Можна якоюсь серветкою промокнути, щоб повністю забрати воду.
Так. Так.
Тобто третій пункт — це просушуємо.
Просушуємо.
Окей.
Так. І четвертий пункт. Беремо ці овочі і фрукти і фасуємо по пакетам невеличкими порціями.
Угу. А навіщо це?
Ось такими. Дивись, не можна фасувати дуже великим. Якщо ми візьмемо ось такі пакети, сюди кілограм овочів чи фруктів, чи навіть більше засунемо, вони будуть замерзати дуже повільно. І у нас знову утворяться великі кристали льоду, які їх зруйнують. То для максимальної швидкості замерзання.
Тобто, зауважте, навіть якщо ви пройшли всі три пункти, вибрали якісні продукти, подрібнили, просушили, але напхали їх багато в один великий пакет, з цього діла не буде, правильно?
Так.
Окей, тобто третій пункт, четвертий пункт фасуємо.
Фасуємо на невеличкі порції.
Фасуємо. Маленький.
Так, ну і останній пункт. Для того, щоб досягти максимальної свіжості ваших овочів, коли ви їх вже будете відкривати, щоб вони найкраще збереглися, треба видалити повітря, тому що в повітрі присутній кисень, який навіть при низьких температурах буде потрошку окиснювати поживні речовини і вітаміни, які містяться в овочах. Тому,
Але, слухай, ну не у всіх є оці вакуумінізатори, якими можна витягнути повітря.
так. Упс. Ну, тому якщо у вас його нема, можна використати мою спеціальну новітню розробку. Називається «Ручка без пасти».
Так.
Беремо ручку без пасти, ось так от прикриваємо наш пакет, щоб там залишилася тільки одна дірочка. Встромляємо нашу ручку і робимо ось так.
Умовний пилосмок.
Все. Овочі запаковані, повітря видалено.
Клас. Це практично лайфхак від нашого біохіміка Гліба Репіча. Запам'ятовуйте.
Так.
Тобто, п'ятий пункт це
Видаляємо повітря.
вакуумінізація. Вакуум.
Вакуумування.
Вакуумування.
Так. Ну і в принципі майже все. Єдине, про що я хочу ще наголосити, що овочі і фрукти можна зберігати тільки протягом року. Наступного сезону знову робимо нові заготовки. Тому не забудьте підписати дату вашої консервації.
Окей, тобто ми запам'ятали, що перед тим, як заморожувати фрукти, овочі, ми робимо, у нас є 5 пунктів, через які треба пройти. Перший пункт – це якісні овочі і фрукти. Другий – ми їх подрібнюємо. Третій – ми їх просушимо. Четверте – робимо маленькі, маленькі порції. І п'яте – намагаємось витягнути якомога більше з нього повітря. Дякуємо тобі.